Так, готові поспілкуватися з головним тренером футбольного клубу «Вільхівці» Олексієм Зоріним. Тож розкажіть насамперед, власне, вітаємо з перемогою. Як її вдалося здобути після от двох поспіль поразок? Складно було, звичайно ж, команду десь зібрати, складно було десь пояснити команді, складно було мотивувати. Як можете охарактеризувати сценарій гри сьогоднішньої проти Стрийської скали? Ну і, власне, гольовий епізод, власне, коли відзначився Михайло Шестаков, зумів вивести команду вперед. Що можете сказати?
Ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Дуже такий довгий, довге питання. Але я скажу, ну, моментами, да, що після двох поразок навпаки мотивувати команду було легше. Тому що всі розуміють, що ми винні були, е, завинили перед самі собою, перед болівальниками, перед керівництвом, тому що покладалися е, определенні надії. Ну, але любі сложності, вони навпаки об'єднають команду. Тому я думаю, що мотивувати було легко, бо в мене, слава Богу, в команді всі чистолюбіві футболісти, всі розуміють, що ну, поразки – це не то, для чого нас <laughs> якби збирали в цю команду. Тому я рахую, що навпаки було легше.
Якщо загалом говорити про суперника, чи все втілилося на футбольному полі, на те, що, власне, обдумовувалось напередодні гри, чи все те, що ви побачили на футбольному полі від суперника, чи все те, що ви очікували?
Ну, ми розуміли і знали цю команду. Ця команда вже, можна сказати, ну не старожила, але досвідчена команда. Вона вже не перший рік грає в другій лізі і ставить перед собою теж там якісь завдання. Тому ми розуміли, але, як правильно сказати, у нас завдання перемагати в кожній грі, і ми розуміємо, що такі ігри будуть всі. Що тут на, на перший план виходить бійцівські якості, характер, менше футболу десь, може, було сьогодні. Але саме головне в цих іграх – це результат.
Кого б сьогодні хотіли відзначити окремо, можливо, своєю грою? Особисто мені дуже імпонував сьогоднішніми діями в обороні Дмитро Німчанінов, який майже всі м'ячі перегризав у центрі поля. Ну і, власне, Михайло Шестаков, який чіплявся за кожен м'яч і десь в боротьбі проти кількох опонентів. Кого б могли відзначити окремо?
Ну, окремо, я думаю, що треба все одно відзначати всю команду, тому що, да, завдячуючи досвідченим футболістам, наша команда стає сильніша, середній рівень команди підвищується, але важко, ну, нам когось буде виділити, тому що Е, Футбол грають не два футболісти, не п'ять, не сім, а грає команда. І ті футболісти, які виходили на поле, і ті, які залишились на лаві запасних, всі були однією командою, всі переживали за кінцевий результат і всі, ну, всі зробили все від себе можливе, щоб команда сьогодні перемогла.
Ну і м, заключне питання, зважаючи на фактор перемоги, е, наскільки команді десь бракувало лідера, е, плеймейкера Олександра Глаголу? Е, Тому що, ну, в принципі, складно судити, складно щось говорити, коли команда, зрештою, і так змогла здобути переможний результат, але тим не менше, за малюнком гри, на вашу думку.
Ну, дивіться, футбол, да, і ос- ну, один із моментів футболу – це травми. І ми теж маємо розуміти, що помімо Саші Глаголи ми втратили ще Сергія Панасенка, Васю Дебіча, центральні захисники у нас Бабков, Гаврилюк були на травмах. Тому е, це частина футболу, і ми розуміємо, але у нас є глибина складу, є молоді, чистолюбіві футболісти, які виходять на їх місце і своєю грою доказують, що в команді є здорова конкуренція. А так ясно, що лідерів не вистачає. Мені, як тренеру, звісно, було б легше, якби всі футболісти, які проходили збори, які готувалися до сезону, були в строю. Але ще раз кажу, це футбол, і травми – це частина футболу. І, на жаль, жодна команда, ну, від них не застрахована. Тому хлопцям, в першу чергу, які травмовані, я хочу побажати якомога швидкого одужання, для того, щоб вони якомога швидше влилися вже в лави і ще, ну, більше додавали нам наснаги, як то кажуть. А якість гри, розумієте, ми, як правильно пояснити, є команди, да, там, наприклад, двійки, які молоді, там, де в першу чергу є малюнок гри, там, де футболістів там вчать, готовлять на продаж і так далі. І так далі. У нас досвідчені футболісти. Ми зібралися тут дати результат. Десь я кажу, що футбол, ну, але саме головне в футболі – це результат.
Е, Готові почути післяматчевий вердикт, післяматчевий коментар головного тренера Стрийської скали Михайла Басараба. Е, Тож напередодні цього поєдинку ви випереджали суперника на два залікові бали. Зараз ситуація трохи змінилася. Як можете охарактеризувати поєдинок? Чи пішов він е, відразу з перших хвилин за вашим сценарієм? Зрештою, так, з власних спостережень, Стрийська скала майже впродовж цього поєдинку контролювала м'яч, ну принаймні в першому таймі так точно. Чого десь не вистачило, на вашу думку?
Ну, саме перше хочу подякувати Збройним силам України, які боронять наш спокій. А щодо самого матчу, я скажу так, що ми готувалися до важкого матчу. Зрозуміло, що перед цим команда суперника потерпіла дві поразки, тому вони десь хотіли реабілітуватись перед своїми вболівальниками. Що стосується нашої гри, в загальному командою я задоволений. Ми домінували більшість часу на футбольному полі. Ми створили, можливо, чотири-п'ять мікромоментів і один стовідсотковий момент, який ми не реалізували. Відповідно, зразу ж Пропустили. В загальному команда молода, команда ще притирається, ми ще не настільки не визначені з основним складом. Ми ще тасуємо склад, даємо кожному футболісту проявити себе, проявити свої сильні якості. І тому, напевно, вони ще десь не настільки прители, щоб вони відчували один одного, тому що в міжсезоння прийшло багато футболістів і не можна команду зробити за два-три місяці. Перспектива команди є досить хороша, просто, якщо чесно, десь не вистачає досвіду, десь в якихось мікромоментах не вистачає досвіду. У загальному ігрою я задоволений, звичайно, що не задоволений тільки результатом гри, тому що він для нас негативний і відверто ми їхали сюди тільки на перемогу і настроювали хлопців тільки на перемогу. Саме таке, можливо, негативне, це, якщо чесно, я, я не розумію, як е, суддя з Тернополя судить п'яту ігру на Закарпатті. Три ігри в Вільхівцях, дві ігри в Ужгороді. Не знаю, можливо, він тут живе. Якщо чесно, такі пару мікромоментів було, що там е, з перших хвилин десь там аути, пару стандартів. Ну, це таке, це суто е, футбольні моменти і, знову ж таки, падіння футболістів в кінці матчу, це, напевно, у них трошки досвіду. Ну і скільки було падінь, скільки вибігали лікарі, додати чотири хвилини, на мою думку, це теж настільки мало. Ну, але це не, не оправдовує нас. Ми самі винні в цій поразці, що не, не використали моменти, які мали, і не призвело до перемоги чи хоча б нічиєї.
Якщо так у загальному, після шести турів, як можете загалом окреслити стан учасників другої ліги у цьому сезоні?
Ну, я скажу, що того року була досить хороша ліга друга, якщо чесно. Цього року вона буде е, ще кращою в плані боротьби, в плані місць, тому що е, практично будуть команди боротись очко в очко, і е, поразка може призвести до шостого місця, так і перемога може призвести до другого місця. Тому е, боротьба тільки вся впереді, і в кінці першого кола, і зіграючи три гри другого кола, аж тоді можна буде дивитись турнірну таблицю і для себе якісь висновки робити.